Вітаю, що ми сьогодні зібралися в такий сонячний день і на дуже важливу тему. Тому що сьогодні ми будемо говорити про Україну, будемо говорити про перемогу, ми будемо говорити про здорову Україну, про екологічну Україну і про наше з вами майбутнє. І я дуже радий, що сьогодні зібралася дуже поважна компанія, команда, які не байдужі. Це професіонали, кожен в своїй справі. І дякую, що кожен із вас знайшов час прийти, долучитися до цього важливого проекту. Я коротко хочу сказати, презентувати проект «Життя в стилі еко». Ми зараз знаходимося в Тернопільському центрі «Життя в стилі еко». Таких центрів у нас є дванадцять в Україні. Я дуже горжуся, що я по професії вчитель фізичного виховання і спорту, і що я двадцять сім років дотичний до проєктів здоров'я, екологічних ініціатив, правильного питного режиму, рухової активності. І це ми активно популяризуємо вже не тільки в Україні, але й за межами України. І сьогодні ми будемо говорити про те, куди ми з вами можемо рухатися і що ми можемо з вами покращити. Я коротко хочу презентувати проект «Життя в стилі еко», який ми створили шість років тому. Я не випадково включив колесо балансу, тому що сьогодні будемо говорити про баланс. І ви бачите, що тут є ку ар-код, де після того у нас є брендбук «Життя в стилі еко». І починається він з колеса балансу. І сьогодні, напевно, що перше, що треба кожному зробити, і раз в рік мінімум робити, це треба робити аудит свого життя по тому ж персональному колесі балансу. Де би сьогодні знаходиться від нуля до десяти наше здоров'я, де від нуля до десяти знаходяться наші фінанси, наше оточення, наш сімейний стан, від нуля до десяти, де знаходиться екологія, мабуть, від нуля до десяти, де знаходиться е, стиль життя. Ну і сьогодні ми переживаємо, країна переживає нелегкі часи, і дуже важливо, наскільки ми в цьому колесі балансу міцні. Чи наше колесо воно криве, четвірка, п'ятірка, вісьмірка, шестірка, і ми на тому колесі далеко не приїдемо. І саме сьогодні будемо говорити про е, виклики сьогодення і як з ними боротися для того, щоб вистояти в такі нелегкі часи. Більше того, будемо говорити про реабілітацію наших тих, хто сьогодні повертається з передової для реабілітації і відновлення свого здоров'я. І ми вже будемо думати про майбутнє, як багато людей повернуться ще з війни для того, щоб повноцінно ввійти в життя і розбудову нашої України. Я не випадково сьогодні буду говорити про цілі сталого розвитку, тому що в сімнадцятому році Організація Об'єднаних Націй висунула цілі сталого розвитку, і там є сімнадцять цілей, які треба викликів до тридцятого року рішити. Я дуже горжуся, що ми сьогодні будемо говорити мінімум про десять цілей сталого розвитку, тому що ми сьогодні будемо говорити про гендерну рівність, ми будемо говорити про чисту питну воду, ми будемо говорити про відповідальне споживання, ми будемо говорити про збереження екосистем планети, ми будемо говорити про інновації, про мир і справедливість і партнерство заради сталого розвитку, сталий розвиток міст і сіл. Тому практично то, що ми піднімаємо, десять цілей сталого розвитку ми піднімаємо в рамках нашої сьогодні розмови. Одним з таких трендів часу і тенденцій під час війни, війна тільки підкреслила і тільки в, ну, ще більше викликів створила. Ми думали, що війна, вона просто буде війною, яка буде вбивати людей, але вона нищить сьогодні довкілля, яке буде потім негативно впливати на життя людей. І ви бачите, що відбулося з Каховкою, з Каховським водосховищем, ви бачите, що відбувається зі взривами і всі інші виклики. Тому сьогодні якраз дуже добре, що наші гості зроблять на це акцент, наскільки важливо сьогодні впливати на ці всі процеси. Важливою частиною здоров'я кожної людини є правильне збалансоване харчування. І от наш центр життя в стилі еко – це як центр превентивної медицини, це долікарське обстеження. У нас тут можна зробити чекап здоров'я. Тут можна, тут у нас є окремо центр води, де ми розказуємо, що таке вода, чому вода, чому воду пити і яку воду пити, і чому важливо не, не споживати пластик і не використовувати пластик, чому потрібні питні фонтанчики в школах, дитячих садках, громадських організаціях. Ми розказуємо тут про правильне збалансоване харчування, і тут є центр, де готують шеф-кухарі різних ресторанів. Ми розказуємо про правильне харчування, здорову якісну їжу. У нас є центр нутриціології, де працюють дієтологи, хелсі-коучі. Окремо у нас є центр краси, де жінки під час війни ще більше поча... мають в себе інвестувати, тому що наші жінки мають залишатися і свою красу показувати якнайкраще, що ми є сильні, що ми є красиві, що ми є позитивні, що ми рухаємося вперед, і ми ніколи не маємо опускати голову вниз додолу, а ми маємо зберігати і красоту як зовнішню, так і внутрішню. Ну і, звичайно, важлива частина – це нетворкінг. Це правильні люди, які тебе оточують. Це... Я сьогодні рахую, що сьогодні зібралось правильне оточення, люди, які хочуть творити нову Україну, які хочуть модернізовувати нову країну. Гасло нашої е, спільноти – не нашкодь трьом С. Не нашкодь собі, сусідові, середовищу. І думками, і словом, і ділом. Е, мене це наповнює, я коли говорю ці слова, мене мурашки по тілу йдуть, тому що я встаю з цими думками, чим я сьогодні можу бути для родини, для оточуючих, для людей, які живуть в цьому місті, для країни в цілому. Я, я три дні назад був в Українському католицькому університеті. Ми вже десять років дотичні до цінностей католицького університету, там, де виховують правильну молодь України, там, де цінності правильні, але ми вже десять років маємо щастя бути в, в такій спільноті. Вчора я повернувся з Черкас, тому що там відкривався новий креативний простір про культуру, про збереження культурної спадщини, про митців. Виступали художники, митці, художники, скульптори, архітектори. Був міський голова міста Черкаси. Настільки синергія була громадськості, бізнесу і влади, де ми говорили про те, що нашу культуру, нашу спадщину. Ну і, звичайно, допомогти в цілому країні. Ми маємо стояти кожен на своїй передовій як найкраще. І тут зібралися громадські активісти, тут зібралися науковці, тут зібралися державотворці, тут зібралися підприємці. І сьогодні ми разом представляємо велику силу. Е, наш центр фокусується на п'ять складових, так я вже сказав. Це є е, е, правильна рухова активність, ментальне здоров'я, питний режим, е, краса в деталях, е, правильне збалансоване харчування, вітамінно-мінеральні комплекси. Ну і дуже важливо, що ми сюди включили, це інвестиція в наше молоде покоління. І тут є якраз представники університету західноукраїнського, де ми проводили курс молодіжного підприємництва, молодь новому мисленні, баченню себе в Україні, ну і, звичайно, вчимо тим професіям майбутнього, і студенти залюбки приходять до нас на підприємства. Ми робимо company visit, ми робимо спільні проекти, вони захищають стартапи. Дуже важливо сьогодні інвестувати в молоде покоління. І в рамках нашого проекту ми вручаємо сертифікати. Тобто ми прийшли до того, що ми маємо не чекати, що держава прийме закони і ми ставимо всі екосвідомими. Ми в рамках проекту «Життя в стилі еко» затвердили два сертифікати. Ми вирішили вручати еко-оскари. Еко-оскари ми вручаємо домашнім господарствам, які стали екосвідомими. Тобто, коли людина свідомо підходить до екоспоживання, наприклад, двадцять сім років назад ми вдома поставили систему очистки води, і двадцять сім років ми не споживаємо пластик, не використовуємо пластик і не п'ємо воду з мікрочастинами пластику. Більше того, купляючи одну бутилочку на вулиці, пластикову бутилку, наприклад, сто тисяч тернополян в день може купити одну бутилку. Це є сто тисяч пластикових бутилок в день, помножити на тридцять днів, і це є мільйони пластику, які ми купили, випили і за секунду викинули. Це безвідповідальне споживання. тридцять, двадцять сім років назад я поставив систему очистки води, двадцять сім років я виїжджаю з дому з двома бутилочками з нержавійки, набраної з цієї води, ставлю собі в машину, за, за день я два літри води випиваю, приїжджаю додому і знову набираю. Це прості рухи, які можна зробити. Це можна йти собі в інститути студентам і набирати бутилочку води з нержавійки і за літр е, за день випивати, а не просто бігати в магазин, кіоск. Тобто нам треба навчитися цієї нової культури. І от фактично домогосподарство, яке перейшло на свідоме споживання води, яке перейшло на е, використання безфосфатних товарів в побуті. двадцять сім років наша з Іриною родина не ходить в хімії, ми не беремо хімію і не зливаємо в річку хімію. Тобто перейшли на ековідповідальне е, прибирання, ековідповідальне споживання. Тобто це прості речі. двадцять сім років ми займаємося руховою активністю, двадцять сім років ми е, е, Споживаємо вітаміно-мінеральні комплекси, це звичка інвестувати в себе, а не тільки в машину, в кухню, і в одяг, і в сумки, і все решта. Все, що ми раніше інвестували, жінки мене хай вибачать, але в сумки також треба інвестувати, я розумію, і в туфельки треба. Ну, але от саме основна інвестиція – це наше тіло, це наше внутрішнє, хто ми є. Тому не випадково наше гасло «Допоможи собі, сусідові і середовищу». І е, більше того, ми вручаємо сертифікати підприємствам, які перейшли на екосвідоме споживання. І тут є підприємці, зараз я дам пару слів е, їм, е, вони скажуть пару слів, чому вони в себе в підприємствах поставили систему очистки води, чому перейшли на екоприбирання, на екоспоживання. Е, тому на сьогоднішній день більше триста підприємців отримали такі еко-оскари. Буквально два тижні назад в Львові ми провели другий екологічний форум, де було більше триста чоловік, де був, відкривав е, віце-прем'єр-міністр Степан е, Кубів, е, шістнадцятого-дев'ятнадцятого року віце-прем'єр-міністр, де в нас були народні депутати, виступали на форумі. Ну і більше п'ятдесяти підприємців і підприємств отримали сертифікати життя в стилі еко. Ну і сотні домогосподарств, які вже долучилися до нашої спільноти. Тому отакі відзнаки, нагороди від нашої спільноти ми вчимо е, міняти, міняти своє мислення, міняти споживання і переходити на свідоме таке споживання. Ви знаєте, коли ми займаємося прорахунками і ми людям показуємо навіть економічну вигоду від того, що встановивши питний фонтанчик, ти вже не будеш в школі купляти одноразові стаканчики, і ти не будеш їх е, е, викидати. Встановивши вдома систему очистки води, ти вже не будеш купляти, вода буде по одній гривні. Ми економічно обґрунтовуємо, що вода буде по одній гривні за е, літр, і ми бездумно купляємо по п'ятнадцять гривень бутилочку в магазині. А літр сорок гривень. І ми платимо сорок гривень за літр, це ціна бензину сьогодні. Тобто вода проста, виявляється, ми сьогодні оплачуємо за ціну бензину. Хоча бензин треба десь добути, звідкись треба транспортувати, її треба переробити. І ціна бензину сьогодні також сорок, там, сорок з лишнім гривень. І ми за воду те саме платимо. Але проблем ще з водою ще не наступила, така, яка нам має наступити. Ми пояснюємо, чому важливо використовувати е, е, концентровані товари. І двадцять сім років назад я зрозумів, що таке краще літр купити для миття посуди, який хватить на рік і два місяці, ніж за цей період купити двадцять пластикових бутилок і викидати кожен місяць нові бутилки. Тобто суперконцентровані товари соціально відповідальні компанії сьогодні випускають для того, щоб випускати суперконцентрат. Чи пральний порошок, якого хватить на рік і місяць для використання, і це не шкодить довкіллю. Тому практично отакі прості речі в рамках нашого центру життя в стилі еко ми вчимо людей. Ми проводимо навчання, ми зустрічі з експертами. Тут виступає професор Покотило, який розказує, що таке вода, чому вода, яку воду пити. Тут е, ми мали спільний проект е, з міською радою, і тут є якраз е, людина, яка в той час була заступником міського голови, Леонід Бицюра, і ми активно почали просувати проект «Питні фонтанчики» в школах, дитячих садках. З Леонідом ми стояли на вулиці, і ми в дітей, в людей забирали поліетиленові пакети, і ми давали, роздавали на вулиці Ми прямо їхні речі перевантажували в еко, в екосумки і перевантажували на зупинці. Це було дуже враження на весь Тернопіль і не тільки, і телебачення знімало, що ми забирали пластикові пакети і перевантажували в екосумки. Такі ініціативи ми спільно проводили. І тому я не хочу займати довго час. Е, дуже важливо е, краса в деталях проєкту. Тут у нас там є косметологи, які працюють. Дуже важливо правильне використання е, інструментів, для, щоб не було тих спонжиків, щоб не було тих вушних паличок, які масово викидаються в каналізаційні люки, і потім це так само забиває люки. Так само використовуються інноваційні, такі як апарат Дермасонік, нанесення косметики без додаткових засобів. Ну і, звичайно, е, Проект «Життя в стилі еко» перевіз, переріс для мене е, рік тому, в час війни. Ми започаткували Будмол-центр як частина екосистеми «Життя в стилі еко», це будівництво модульних е, екологічних будиночків. Тобто оце під Тернополем власники збудували е, таке містечко наше. Це екологічні містечка, це поряд, жити на природі, жити поряд з природою, але і не шкодити природі. Тобто у нас будиночки, які ми будуємо в рамках Будмол-центру, ми вручаємо їм сертифікати на етапі вже будівництва і здачі в експлуатації. Тому що цей будинок він не має використовувати пластик, цей будинок він не має генерувати фосфати, він не має бути поряд з річкою і виливати в річку фосфати. І тому оце так само навіть проект «Будмол-центр», відбудова України і модернізація України так само широко популяризує екологічні проекти.